Є у мене новий дім, добре, затишно у нім. Там є світла спальня, ванна, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю, як розставити – не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть. Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про меблі. Що це зображено на картинці? Це диван. Це крісло. Що стоїть біля крісла? Це пуф. Що це? Це столи. Стіл може бути журнальний, письмовий стіл і обідній стіл. А це що? Це стілець. Що стоїть біля стільця? Це табурет. Шафи також можуть бути різними. Є шафа для одягу, книжкова шафа для книжок і кухонна шафа для посуду. Це ліжко. Це тумба. Це комод. Це полички. Подивіться на меблі в кімнаті і назвіть, на чому можна сидіти. Сидіти можна на кріслі та на дивані. На чому у цій кімнаті можна лежати? На ліжку. А куди можна скласти речі? У шафу та у комод. А куди можна поставити лампу? На тумбу. А які меблі нам знадобляться, щоб пообідати?
Стіл та стільці. А зараз ми пограємо в гру. Коли ви побачите меблі, плесніть в долоні, а якщо предмет не належить до меблів, поставте кулачки так, як на картинці. Це Марійка. У Марійки є лялька. А ще у Марійки є великий будинок. А у ляльки є маленький іграшковий що? Будиночок. У Марійки є диван, а у ляльки іграшковий диванчик. У Марійки є крісло, а у ляльки іграшкове крісельце. У Марійки є стіл, а у ляльки іграшковий столик. У Марійки є стілець, а у ляльки маленький іграшковий стільчик. У Марійки є ліжко, а у ляльки іграшкове ліжечко. Це кіт Мурчик. Він дуже любить ховатися у квартирі. Скажіть, де зараз сидить Мурчик? Мурчик сидить на тумбі. А зараз де сховався котик? Він сховався під кріслом. А зараз де котик?
Він за диваном. Де сховався котик? Він у шафі. Де сидить Мурчик? Він між стільцями. Молодці, малята!